Добрий день! Вас вітає учениця Нетішинської гімназії «Гармонія» Нетішинської міської територіальної громади Шепетівського району Рубас Вікторія Тарасівна. Попереджений значить озброєний. Саме таке розуміння очікуваних наслідків та ризиків, пов'язаних із кліматичними змінами, дає можливість ефективно адаптуватись до найбільш вразливих секторів життєдіяльності. У зв'язку із цим особливою актуальністю набуває наукова робота на тему «Дослідження сучасного режиму опадів та температури у контексті регіональних кліматичних змін з елементами прогнозування». Клімат дослідженого регіону помірно-континентальний з м'якою зимою і теплим вологим літом. Автором було укладено таблицю режиму опадів за дві тисячі сьомий - дві тисячі двадцять четвертий роки та створено відповідні графіки. Середньорічна кількість опадів за останні вісімнадцять років зменшилась. Ось приклад прогнозу на наступні десять років, виконаний за допомогою ШІ. За дві тисячі двадцять четвертий рік опадів випало чотириста дев'яносто чотири міліметри, дев'ятнадцять відсотків відхилення від прогнозу. За дві тисячі двадцять четвертий рік опадів випало п'ятсот двадцять дев'ять міліметрів, дванадцять відсотків відхилення від прогнозу. У нашому дослідженні частково підтверджено методика Логвіна щодо одинадцятилітніх періодів. Зокрема, це дві тисячі чотирнадцятий, двадцять четвертий, дві тисячі восьмий, вісімнадцятий роки. Побудована кліматодіаграма графічно представляє типовий річний хід температур та середньомісячну кількість опадів у дві-, у місті Нетішин за дві тисячі двадцять другий рік. Загальна кількість опадів за рік склала понад п'ятсот шістдесят п'ять міліметрів при середній температурі дев'ять градусів за Цельсієм. Для перевірки гіпотези про взаємозв'язок явищ Ель-Ніньо та Ла-Ніньо з погодними умовами в Україні, зокрема в Нетішині, було укладено таблицю та проілюстровано графічно. Гіпотеза підтверджує частково, особливо у дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки суттєво зменшилась кількість опадів під час Ель-Ніньо. Із вибірки визначаємо суму активних температур, яка складає дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять і три градуса Цельсія. У місті Нетішин достатньо волого, це в свою чергу говорить про сприятливі кліматичні умови для міських та приміських зелених зон. Режим опадів у місті Нетішин значно впливає на гідрологічний режим річки Горинь, рівень води в якій вимірюють за допомогою водовимірного поста. Наприклад, у роках з великою кількістю опадів, такі як дві тисячі сьомий, десятий та дванадцятий роки, збільшення води в річці. Натомість у роках з меншою кількістю опадів – менше води в річці. Загальна лінія тренду як опадів, так і рівня води в річці йде на спад на фоні загального підвищення температур за досліджуваний період. Це варто взяти до уваги як жителям О Т Г, що мають дачне господарство, так і фермерському господарству «Нове життя», чиї землі знаходяться в околицях міста. У нашому дослідженні підтверджується факт залежності кількості опадів від напрямку вітру. Бачимо, що вітри західного, західно-північно-західного і західно-південно-західних вітрів, е, напрямків приносять до нас більше опадів.
Автором створена мапа підтоплених територій в разі збільшення рівня океану з допомогою ресурсу Google Earth Engine. Отже, аналізуючи вищезазначене, можна зробити такі висновки. Сформульовано ключові теоретичні положення, досліджено сучасний режим опадів та температури у місті Нетішин за дві тисячі сьомий - дві тисячі двадцять четвертий роки. З'ясовано, що динаміка клімату міста Нетішин значною мірою відповідає характерним рисам змін глобального клімату. Дякую за увагу.